Привіт, я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні обговоримо новини Туреччини, турецьких серіалів та турецьких акторів. Тому беріть щось смачненьке і будемо 4 липня побачимо першу серію нового турецького серіалу «Твоя душа не чує». Головні ролі там зіграли у нас Шюкрю та Бурчу. Про що ж нам розкаже цей серіал? Серіал взагалі повинен бути комедією, романтикою та детективом. Головні герої у нас злодійка, яку зіграє Бурчу, та поліцейський, якого зіграє у нас Шюкрю. Поліцейський планує розкрити досить сильну справу. У нас є люди, які займаються незаконним продажем золота. І найкращим варіантом, щоб підібратися ближче до цієї людини, до цієї всієї компанії, він вирішує стати нареченим його сестрички. Робить пропозицію, і якби варіант вже нареченого, він може заходити та виходити з будинку і спокійно шукати собі докази, щоб посадити нашого аля мафіозі. Але якимсь боком з'являється у нас героїня, яку грає Бурчу, і заважає йому. І, звичайно, у них з'являється кохання. А як все це буде відбуватися, глянемо уже 24 липня на телеканалі. Турецький серіал з Серканом Чоглу і Айчою Туран змінює свою назву. Раніше це була «Спалена країна» або «Спалена земля», зараз це буде «Узи долі». Що ж буде в цьому серіалі, яка буде історія, чекаємо, скоро будуть всі наші подробиці. Турецькі журналісти були в шоці, що Хакан та Ханде подорожують постійно разом, а тепер в шоці, що Хакан поїхав лише з мамою до Голландії, а Ханде залишив, якби вона поїхала з подружками в гори. До речі, також в те саме місто, на той самий концерт пішли у нас сестра Ханде, яку звати Гамзе, та її чоловік Джанер, якщо я не помиляюся, звати його так. І якби як це він поїхав з мамою, а не поїхав з Ханде. До речі, дуже часто з'являються новини, що Ханде не дуже сильно ладить з мамою Хакана, хоча є новини, що ладить. Ну, коротше, там незрозуміло, і багато хто пише, що якби досить складні в них відносини, взагалі мамі Хакана ніхто не подобається. Тому, може, Ханде якби і розтопить її серце, але поки нічого не зрозуміло. Відносин з репером Сефо Меліси Донлі приписують новий роман. Коментарів вона ніяких не дає, відходить від журналістів, тому журналісти вважають, що це якби правда. Ставлять фотографію, з ким їй приписують роман. Все може бути, але я думаю, що це просто вигадка журналістів. Татух та Айча Туран знімляться в нас в одній рекламі. Там Киванч у нас зіграє роль Джина. Про що буде реклама, для якого бренду чи для якого продукту, не зрозуміло, але цікаво. Напевно, буде щось досить дороге, тому що Киванч не знімається в дешевих рекламах і взагалі у нього досить великий гонорар. Ягіз та Ільхан Шен знімляться в новому турецькому серіалі, який має назву «Сапфір».
Про що серіал поки невідомо, чекаємо всі подробиці, але головні герої вже є, тому дивіться, як вам пара. Серіал «Червоний прапор» не вийде у нас на другий сезон, хоча нам обіцяли, перший сезон був останнім, тому, на жаль, серіал завершений. Журналістам в наступному сезоні серіал «Круп'є» втратить велику кількість своїх акторів. До речі, тих акторів, які, я не знаю, як їх можна прибрати, що буде далі, буде, напевно, якийсь такий стрибок в часі, тому що адекватно прибрати цих героїв, я не знаю, як можна. І тим паче мені дуже шкода, що їх історію так і не розкрили, а просто закінчили. Це, до речі, досить неприкольно. Мерт Рамазана Деміра було видалено 2 дні, незрозуміло з яких причин, Мерт також про це не знав, також був в шоці, її повернули. І тому Мерт порадував нас новим постом, де додав фотографію від фанатів, чи то від журналістів. Таку фотографію, знаєте, яку роблять, коли там хтось спочиває з відомих людей, таку би непрофесійну, аля камера там приближена, щоб не було видно, що ти робиш фотографію. Але Мерту фотографія зайшла, тому він її все ж таки додав. Також зрозуміло, що Мерт почиває у нас з Афро, є спільні фотографії, зроблені людьми просто, які там проходили, вони там зробили якісь селфі з ними, і зрозуміло, що вони відпочивають разом. Також є фотографії, де просто видно там руку Афри чи що ще. Якби, ну, вони разом, це добре, це класно, піар чи не піар вирішувати взагалі не нам, але це дуже крута новина людей, які обожнюють серіал «Бабій в особняку». Хафсанур були помічені разом, коли ходили за кавою. Вони про це сказали, але журналісти їх, звичайно, почули і написали, що між ними є роман. До речі, фотографію вони обрізали, там, скоріш за все, є ще якісь люди, і вони, скоріш за все, знімальної команди. Але журналісти почули, обрізали і написали, що у нас нове кохання. Журналістам не дає спокою те, що недавно Ділан Чакденіс та Мерт Язерджіоглу розійшлися. До речі, Ділан – це колишня у нас Фуркана Андича, з яким недавно зробив фотографію у нас Мерт, і вони якби як можуть зустрічатися з дівчиною свого друга або просто знайомого, ну коротше, у них якби гарні відносини, тому не одною Мертом та Афрою, тому що, якщо ви не знаєте, Мерт Рамазан Демір та Мерт Язерджіоглу були друзями. Тобто Афра, Мерт і ще один Мерт дружили. І, до речі, Мерт з Афрою Язерджіоглу, Мерт Язерджіоглу з Афрою у нас раніше зустрічалися. А тепер зустрічається Мерт Рамазан Демір. Тому якби це нормальна практика, і те, що Ділан Чакденіс зустрічалася із Мертом, і з Фурканом, також нормальна практика. Але журналісти це досить сильно обговорюють. Раніше обговорювали у нас Мерта Рамазана Деміра з Афрою, тому що як так можна, у них вже був спільний друг, колишній, а тепер обговорюють також нас Мерта Язерджіоглу, але з іншого боку, з боку Мерта Рамазана Деміра. Боже, не було більш варіантів, як назвати дитину, крім Мерт. До речі, Мертів за якось дуже багато останнім часом, особливо в Туреччині. Ці новини на даний момент. Я була безмежно рада провести цей час з вами. Бажаю вам найкращих новин, найкращих серіалів і до скорих зустрічей.